Ви знаєте, що ціна має приносити задоволення. Так ось ми зробили подвійне задоволення. Супер ціна і супер якісна доріжка. І ціна буде згодом, вона вас вразить дуже приємно. Дивіться, як класно переливається ця ниточка. Це йде хамелеон, він йде з золотом, сріблясте золото з переливом. В неї просто неймовірний блиск. Це хамелеон найвищої якості. Ви подивіться, як він класно переливається з різних сторін. Світло в темнішу. Вам подобається, правда? А ціна 650 гривень метр квадратний, подобається ще більше. Ви отримали задоволення? Так. А отримайте ще більше. Якщо ви знаєте, що у цієї доріжки йде натуральна котонова основа. Вона досить приємна на дотик і вона не буде шкодити паркету ламінату. Також ця якість у нас є і в килимочках. Гляньте, будь ласка, но килимочки незвичайні. Воно йдуть з красивенною коротенькою бахромою. Бахромулечка коротенька, вона досить класнюча, буде легко вам прибиратися. Так ось, коли ви будете ходити по цим доріжечкам, обов'язково нас згадуйте тільки теплим словом, за гарну ціну, за гарну якість і сучасний малюночок.